Доброго дня всім добрим людям! Вас вітає сніданок у селі. І сьогодні я хочу поговорити про баклажан, про сорти баклажана, про гібрид F1 і звичайний сорт. І, як ви бачите, різниця, як то кажуть, на ліцо. З цього року звичайний баклажан нас трохи підводить, тому що зав'язь почалася тільки зараз, і то дивіться, яка вона невеличка. Оце найбільша, мабуть, то. Отут зав'язалося, отут буде. І ось знизу теж маленький. Ну, цвіту на ньому було багато. Не сказати, що воно цвіте погано чи цвіте не так, як треба, але цвіт в ньому цього року відсихав і відпадав. От, може, отак темнів. От, бачите, ще одненький тут є. Отак темніє, засихає і відпадає. І на ньому нічого, нічого не зав'язується. Але цвіте гарно. І я думаю, що це від того, що погода дуже нестабільна була цього року. І бджіл, і комах різних дуже мало. А сорти, вони не самозапилюються, їх потрібно запилювати комахам. На відміну від гібридів, які є самозапильні, і це вже ми збирали баклажани, ось там далі ще в нас от є, тут. Це вже гібрид Дестан, ми сіємо його часто. Він мені подобається тим, що плоди в нього не гірчать, довгенькі, з ними зручно працювати. От і робимо висновок. Звичайно, насіння дорожче, але, як ви бачите, і віддача зовсім різна. Так що робимо висновки.
Того року сорт цей дуже гарно вродив. Просто сорт, не гібрид. А в цьому році ось така картина. Тільки-тільки починається. Коли він буде, хто зна. А цей красунчик вже ми і смакували. Вже і трішки на продаж було пішло. І ще на зиму закатаємо. Його тут небагато у нас, але його хватає. Все, дякую за увагу. Заходьте в гості до нас на сніданок. Всім дуже дякую. Підписуйтесь, лайкайте. Будемо ще говорити багато на які теми.